Доброго дня, діти! 17 лютого – День спонтанної доброти. І я пропоную вам послухати казку про добро. Казка називається «Мішок яблук».
Пішов якось заєць з мішком до лісу пошукати грибів або ягід для своїх зайченят. Ходив, ходив, але щось нічого йому не попадалося, ані грибів, ані ягод. Та раптом посеред зеленої галявини побачив він дику яблуню, а рум'яних яблук на ній та під нею видимо-невидимо. Не кваплячись, розкинув заєць свій мішок і почав у нього яблука збирати. Тут ворона прилетіла, на пеньку всілася і каркає. Кар, кар, неподобство! Якщо кожен буде сюди приходити, то жодного яблука не залишиться. Дарма каркаєш, каже заєць. Тут яблук на весь ліс вистачить, а в мене зайченята вдома голодні сидять. Набрав заєць повний мішок яблук. Мішок важкий, не підняти. На силу потяг його, волочачи по лісовій стежці. Аж раптом голова його вткнулася в щось м'яке. Підняв заєць голову і обімлів. Перед ним ведмідь стоїть. Що у тебе в мішку? Питає ведмідь. Заєць отямився, розкрив мішок і каже: Ось яблука, пригощайтеся, дядьку Мишку. Надкусив ведмідь одне яблуко. Нічого, яблучка, свіженькі, проривів він, набрав велику пригоршню яблук і пішов своєю дорогою. А заєць теж пішов додому. Йде заєць лісом, раптом з усіх боків налетіли на нього більченята. Пищать хором: Дядьку зайцю, дядьку зайцю, дайте яблучок. Нічого не поробиш, довелось знову мішок відкривати. По дорозі додому заєць зустрів свого старого приятеля, їжачка. Куди йдеш, колюча голова? Запитав заєць. Та от, по гриби вирішив сходити, а грибів щось ніде не видно, гуляю з порожнім кошиком. Ти краще в мене яблучок візьми, бери, не соромся, у мене їх багато, сказав заєць і насипав їжакові повен кошик. Вийшов заєць на лужок, а там коза зі своїми козенятами гуляє. Їх заєць теж яблуками пригостив. Ходив, ходив заєць, нарешті втомився, присів відпочити. Як раптом земля заворушилася, і під зайцем виріс горбик. Впав заєць, дивиться, а то кріт. Принюхався кріт, угледів своїми сліпими очима яблука, як же його не почастувати?
Набрав кріт собі скільки зміг, потім каже: «Спасибі, друже», і зник під землею. А в заячому будиночку вже давно чекають на татка зайця. Щоб час швидше минав, розповідає мама зайчиха казку своїм голодним зайченятам. І тут хтось постукав у двері. Двері відчинилися, і на порозі з'явилися більченята з великим козубом, повним горіхів. «Ось, це вам мама попросила передати». Пропищали більченята і втекли. «Дива», – прошепотіла зайчиха. Тут прийшов їжачок з кошиком, повним грибів. «Господар вдома?» – питає він у зайчихи. Та ні, як зранку пішов, так і не повертався. Попрощався їжак, пішов, а кошик з грибами залишив зайцям. Сусідка коза принесла капусти і глечик молока. Це для ваших діток. Та це ще не все. З гуркотом відкинулася кришка погребу, і з неї показалася голова крота. «Це будинок зайця?» – запитав він. «Так, ми тут живемо», – відповіла зайчиха. «Отже я правильно підкоп зробив», – зрадів кріт. І полетіли з погребу до хати різні овочі, морква, картопля, петрушка, буряк. «Привіт, зайцю!» – гукнув кріт і зник під землею. А заєць тим часом йде лісом, майже порожній мішок несе, і ворона від нього все не відстає та каркає. «Кар, кар, усім яблука роздав, а мене хоч би одним яблучком пригостив». Зніяковів заєць, витрусив з мішка останнє яблуко. «Ось, найкраще, клюй на здоров'я. Оце треба мені твоє яблуко, я їх терпіти не можу», відповідає вередлива ворона. Та знов до зайця чіпляється. «Кар, кар, що робиться? Рідним голодним діткам порожній мішок несе. А я зараз назад у ліс піду і знову повний мішок наберу. Куди ж ти підеш, дурний? Дивись, яка хмара насувається». І справді дощ почався. Побіг заєць назад у ліс, а коли прибіг до своєї заповітної яблуні, бачить, під нею вовк сидить. Побачив вовк зайця, облизався і питає: «Що тобі тут треба?» «Яблучок хотів зібрати зайченятам». «Тож ти, кажеш, яблучка любиш?» «Люблю. А я зайців дуже люблю». Вовк загарчав і кинувся на зайця. Не розгубився заєць, розкрив перед собою мішок та накинув його вовкові на голову, а сам тікати.
Тільки пізно вночі приплентався заєць до свого будиночку, а вдома давно спали міцним сном ситі зайченята. Тільки одна зайчиха не спала, чекала на зайця. Раптом рипнули двері, підхопилися зайченята. Ура! Татко прийшов! Зайчиха підбігла до дверей, на порозі стояв заєць, весь мокрий. Я нічого, зовсім нічого не приніс, прошепотів він. Зайчику мій бідолашний, вигукнула зайчиха. Та раптом страшний удар струсонув будинок. Це він, вовк, замкніть двері, ховайтесь всі, закричав заєць. Задзвеніли шибки, відчинилося віконце, і з'явилася велика голова ведмедя. На, от, тримай від мене подарунок, прогарчав ведмідь. Справжній мед, липовий. Вранці вся заяча родина зібралася за столом, а на столі чого тільки немає. Гриби і горіхи, буряк і капуста, мед і ріпа, морква і картопля. А зла ворона все дивується. Ніяк не збагну, як могло з порожнього мішка стільки добра взятися.
Мораль цієї казки така: якщо ви будете добрими, то добро до вас обов'язково повернеться.